Привіт! Продовжуємо грати за Мішон Граймс в грі Project Zomboid з улюбленою збіркою модів. Е, перед тим, як ми продовжимо, хочу сказати кілька слів з приводу билда сорок два. Я знаю, що він уже вийшов нестабільний, його можна пограти, поставити, але я не поспішаю з двох причин. По-перше, я не хочу запороти оцей забіг за мішон. Я не знаю, що буде з сейвом, якщо поставити сорок другий білд, скоріше всього, сейв не вернеться. Ну, того, що там моди, купа модів відлетять, і я не впевнений, що це, ну, є зворотня сумісність. Ось, а оці всі е, приколи з, з, з бекапами якимись, з, зберегти, потім відновити, танці з бубнами, ці не для мене. Ну і друга причина, я не люблю грати в, ну, в нестабільні штуки. Білд зараз нестабільний, типу, і е, я нікуди не поспішаю, я хочу, щоб там все пофіксили. Ось, і я собі спокійно в нього потім пограю. Якщо ви женетесь за якимись новинами, то, на жаль, чи на щастя, це не до мене. Так, <clears throat> в минулій серії тут була велика бійка, і ми помаленьку дійшли до магазину ві ейч ес касет. Тільки зараз, ну, він для мене ні до чого він мені, скажімо так, цей магазин. Я то зайду сюди і візьму, що там треба. Але м- у мене я не знайшов журнал управління генераторами, того, ну, навіть якщо я тут книгу знайду, вірніше, не книгу, а касету по автомобілях, це мені нічого особливо не дасть. Скільки у вас там ще йде? В минулій серії мені дуже перло на запальнички, сірники, вогняні розхідники. Сподіваюсь, ця серія не підкачає. І теж щось знайдеться. Ну, фотоапарат не дуже. Я щось за ікс ком трохи заскучав. Є в мене таке бажання його поставити трошки. Так, там юрба. Я знаю, що отут є дверки.
Запанікувала від двох зомбаків? Це того, що вони несподівано вилізли, чи що? Ти що, Мішон? Ми ж як це? Ти ж... Серйозна бойова діваха. Так, сподіваюсь, мікрофон не фонить. На полицях бачу аж завалено цими книгами. Ой, касетами, верніше. Мішон вже давно не милась, її це все, все захарило. Я розумію. Прекрасно розумію. Вона хотіла би додому вже помитись, відпочити. Але що ж. Так, тут є декілька ключів від якоїсь автівки є. Можемо пляшечку вип- випити, в принципі. Ну, або не пити. Чого ж. Так, тошнота так і не пройшла. Тут грязно, тут неприємно. Води наберемо, бо в мене води там, <clears throat> я впевнений, залишилось вже небагато. Покакаємо, бо я, чесно кажучи, не знаю, коли в нас буде нагода це зробити наступного разу. Ідемо, глянемо, що там по поличках робиться. Полички пусті взагалі. Таке враження, що сюди вже хтось приходив за касетами до мене. Ну, вон там трохи є далі.
Стільки ми сюди добиралися. <clears throat> Ну, я більше за книгами добирався. Будемо грати, виходити з того, що є. З того, що... Кукшоу, о, є кілька. Ой, там дуже багато їх, насправді. Вже вроді як і не до касет. Треба звідси вилазити, побитися з ними і... Куди? За руку. Знаєте, можливо, історія Мішон сьогодні і закінчиться, я так бачу. Справи херові, того що укус. <laughs> Прикиньте. Блін, це, це жесть. Просто, просто я ломиком промахнувся і отримав укус. Сьома хвилина відео. І в мене ж немає, я не пам'ятаю, є в мене тонка шкіра чи немає. Два бігуна. Пробіжимося останній раз. Я не з тих, хто грає до кінця, оце, знаєте, типу, поки вона не вмерла, до останньої цієї ми будемо боротися. Ні, я... Я здаюсь. <laughs> Ще й плече забило. Я, я не хочу, щоб мене роздерли. Ось, як би це так померти. Ну, ніхто не хоче, щоб його роздерли, розумієте?
Тут, наскільки я пам'ятаю, я того разу звідси йшов, тут була купа бігунів. Куди я йду? Що я роблю? Воно, знаєте, із... Ну, ну, а як я себе спалю? Це менш болюче, чим якби мене зомбаки з'їли. Випити відбілювача – це теж дуже боляче. Яка тут може бути гуманна смерть? Був такий мод, де можна було застрелитися, але в мене його немає. Не знаю навіть. Вже зараження. Коротше, ладно, знаєте що, я не буду... Добре, хай її з'їдять. Я просто віддаюсь на милість долі, так би мовити. Не на милість долі, а на... Ну, а як, як мені померти по-другому? Бо ця історія не закінчена виходить, якщо я просто вийду. Я трохи дивно реагую, бо я на таке не очікував. Так по-тупому, просто ломом промахнувся. Трішечки не туди бул, бул, була вона повернута. Я просто останні дні граю в рогалик такий швидкий. Ось. Булетштормний. І там, ну, gameplay кардинально <laughs> відрізняється. Так як я в Zomboid граю раз в тиждень, можливо, через те, що я, типу, не практикуюсь, чи, ну, от, трохи змінив стиль gameplay. Це якраз зіграло те, що я промахнувся, і мене так по-тупому вкусили в руку. Ну що ж, тоді, можливо, є сенс спробувати Build сорок два. Я спробую його поставити, подивлюсь, як, ну, як воно виглядає, чи це буде окремий ярличок, чи там можна якось перемикатися. Ось. Ну і потрогаю його, і тоді вже наступний ролик буде по ньому, мабуть. Я просто побігла, нічого собі. Я просто не бачу сенсу знімати відео. О, дивіться, діваха з катаною, капець. Так я, до речі, мечни-, мечником і не став крутим. Ну, взагалі класний був персонаж. І, і підбірка модів класна. Ось. Дуже жалко.
Добре, на цьому все. Трішки сумбурно я розповідав і пояснив. Бажаю вам гарного часу суток. Ось, підтримайте цей ролик і мій канал лайком, коментарем і підпискою, якщо хочете. І побачимось тоді вже в наступному ролику, мабуть, який буде по білду сорок два. Бувайте!